Бібліотека Буддиста рекомендує книгу Пеми Чодрон «Коли життя стає руїнами. Дієві поради для важких часів». Працю видано київським видавництвом BookChef 2025 року. Тривалість чтива 192 сторінки. Без ілюстрацій. Тверда палітурка. Книга «Коли життя стає руїнами» про всіх нас. Як ми можемо жити своїм життям, коли здається, що все навколо ламається, зникає і псується, коли нас постійно долають страх, тривога і біль. На думку Пеми Чодрон, не потрібно втікати й ховатись від того, що приносить нам негатив. Ба навпаки, нам варто рухатись назустріч йому, й тоді зближення з тригерами може допомогти нам впоратись з ними у спосіб, якого ми ніколи раніше навіть не уявляли. Спираючись на традиційну буддійську мудрість, вона пропонує інструменти, що змінюють життя, бо допомагають перетворити страждання і негатив на легкість, радість і впевненість. Авторка цього вже класичного бестселера працювала вчителькою і виховувала трьох дітей. Та якось вона зрозуміла, що не відчуває гармонії, однак дуже потребує її, і стала буддійською черницею. Це допомогло їй віднайти рівновагу у світі, в якому все не так. Наостанок попрошу вас підписатись на канал, прокоментувати та поширити відео для тих, кому це стане в нагоді.